Зруйнована п'ятиповерхівка, поранені одинадцятеро людей, одна з яких трирічна дитина. Такі наслідки російського авіаудару по Харкову. Як повідомили в обласній прокуратурі, пуски вночі керованих авіабомб росіяни здійснили з двох літаків Су тридцять чотири. Один із кабів поцілив у житловий будинок на Салтівці. Серйозно зруйнований під'їзд, куди влучив снаряд, є руйнування і в інших. Палали квартири й машини біля будинку. Мешканців евакуювали. Ще одна з авіабомб упала в Золочеві, це за сорок кілометрів від Харкова. Пошкоджені п'ять приватних будинків та лінії високовольтних передач. Через це перебої з електрикою можуть бути і у деяких районах обласного центру, повідомив мер Харкова Ігор Терехов. сто п'ять шахедів атакували цієї ночі Україну, зафіксували радіотехніки повітряних сил. Заходити в наш повітряний простір ворожі ударні дрони почали о десятій вечора і тероризували українців майже до сьомої ранку. Збивали їх у п'ятнадцяти областях, один навіть дістався Карпат. Масово летіли російські безпілотники і на Київ, заходили кількома групами з різних напрямків та висот. Столична влада заявила про збиття щонайменше півтора десятка шахедів. Уламки одного з них упали в Деснянському районі, обійшлося без руйнувань та постраждалих. Живлення Запорізької атомної електростанції відновили. Повітряна лінія триста тридцять кіловат знову в роботі, повідомили в Укренерго. Знеструмлення сталося внаслідок російського обстрілу ще першого жовтня. Понад добу ремонтники чекали, щоб окупанти дали дозвіл на те, щоб провести роботи. На тепер ЗАЕС має змогу отримувати електроенергію як основною, так і резервною лініями. Ізраїль уперше з початку військової операції в Лівані повідомив про свої втрати. Восьмеро солдатів Цахалу загинули в ході наземної операції в Лівані, яку ізраїльтяни розпочали в середу. Минулого вечора з території Лівану по Ізраїлю випустили понад сотню ракет. Поранень зазнала одна людина. Ізраїль відповів ударом по центру Бейрута. У житловій багатоповерхівці неподалік парламенту Лівану розміщувався медичний центр Хезболли. Загинули шестеро людей, ще семеро поранені. Зауважу, ліванські ракети летіли на Ізраїль саме тоді, коли там чекали першу зірку, яка знаменує прихід нового п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятого року за юдейським календарем. Та багато ізраїльтян зустрічали Рош-Га Шана під ударами не тільки ліванців, але і росіян на українській землі. До містечка на Черкащині, до Умані, дісталося більш як тридцять тисяч хасидів. Святкуватимуть до вечора четвертого жовтня. І хоча мер Умані нарікає, що лише на прибирання під час святкувань витрачають приблизно два мільйони гривень, насправді заробляє на паломниках набагато більше. За кімнатку з двома ліжками, до прикладу, правлять від двох з половиною тисяч доларів. По дві нулі е, приписують до цінників на їжу і воду. Ну а кожна торгова точка платить у міський бюджет. Та ізраїльські прибульці сплачують до сорока доларів туристичного збору.